Мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. І ви на каналі Пані Зося з України. Ой, <clears throat> мої дорогенькі, сьогодні я себе не показую, тому що ходжу в піжамі. Отак вийшла просто погуляти, подивитися, що розквітло. Насолодити свою душу, як кажуть. І показати вам свої гортензії, тому що прикупила нові. Так як у нас тут цей тин, це не наша сторона, це сусідська, Толічкіна. Вони люди науки. Батько у них був військовий, полковник. Мама вже померла. До речі, мама померла в дев'яносто два роки. Толя має дві вищі освіти, він науковець, він дуже розумна людина. Але так як і всі науковці, вони, от їм оці забори, розумієте, вони їм зовсім не потрібні. Тому я почала отак трішки щось садити, так, щоб прикривало трішки оцей, оцей тин. Ці дві гортензії їм уже четвертий рік. Красуні, просто красуні, волотисті. Нас не знаю, треба шукати, тому що купувала отак у людей. Знаєте, як одна жіночка мені сказала, вони всі між собою схожі. Ну, ця красуня взагалі, звичайно, ось оця і оця — це дві різні гортензії, тому що навіть по гілочкам, бачите, тут якісь коричневого кольору гілочки, ну і такі конусні суцвіття, такі гостренькі. У цієї не такі коричневі, більш зеленіші, і суцвіття теж не такі конусні. Але гарні. Мені тут, ось зараз мені тут подобається. Тут міскантуси і все, воно так гарненько прикриває. Я вчора прикупила нову гортензію. Що прикупила, не знаю. Як моя доня сказала, що щось тобі було пороблено. Щось тобі було пороблено. Тому що вже там, де хости, зона хосту, у мене вже все зроблено. Ця зона вхідна у мене не зроблена зовсім. Тому буду прибирати ось оці флокси. І хочу посадити тут гортензії різні, волотисті, не широколисні. Вкривати нічого не хочу. І хінацеї, тому що треба буде привезти землі.
Посадити ехінацеї, між кущами гортензії розсажу свої гейхери. Ну, ще, можливо, ще щось так. Не, не знаю, не думала про дизайн поки що. І все. Щоб воно так просто росло, доглядати і не пересаджувати кожного року з місця на місце. Мені вже це просто надоїло, тому що дуже багато квітів росте в горщиках. Розумієте, ну що я зроблю? У нас немає. Ми передмістя, у нас три з половиною сотки з будинку. Тому, звичайно, землі у нас немає, але я вам скажу, що я її не хочу. Ці у мене такі височенькі, я їх вже вивела на висоту, вивожу далі. Ця красуня, їй три роки, здається. Ця красуня така низькоросла. І я вам скажу, що я її дуже гарно обрізала в цьому році навесні. Тому що в прошлому році ці квіти взагалі були такі великі, <clears throat> і вона аж падала. То в цьому році я її так обрізала дуже гарно. І ви бачите, знову на ній, на ній дуже багато квітів. Красунечка. Все-таки гортензії полюбляють сонце. Зараз я вам покажу все-таки сонце. <clears throat> Тут у мене зона хост. Якщо я вам скажу, що, що тут півтора метра землі від тину до доріжки, півтора метра всього-навсього. Тут у мене зона хост, уже тут все в мене зроблено, мені дуже, дуже приємно, що, що хоч тут я нічого такого. Ну, тільки нові хости підсаджувати і все. У мене в горщику росла ось ця гортензія, і я її тут посаджу і буду виводити те, що вона така була височенька. Тому що у мене ще тут ростуть хвойники, де-не-де тут під забором ростуть хвойники. От. І тут у мене між хвойником і міскантусом росли морозники, вони й ростуть. Я їх буду прибирати звідси і посажу сюди ось цю гортензію, красуню. Тому що в горщику все-таки добре, але краще їм живеться все-таки в землі. Ось оці гортензії такі, це маршмеллоу. Вже почали зеленіти, звичайно, бачите, красунечки. Але вони дуже рано квітнуть. Мені подобається, що вони рано квітнуть. Тому <coughs> я їх отак вивела, щоб вони були на рівні, ще, можливо, трішки.
Вони вже деякі суцвіття доквітають, а деякі вже стали зелені. Толя прибирається з курями. Сім у нього курочок. Це у них там літній такий сарайчик. Кожного ранку він там прибирається. Підшкрибає і все. Ну, у мене Масянечка. У нього Маруся. До речі, два дні не було десь Марусі. Боже, як ми переживали. Прийшла таки десь, де вона була. Ну, і в нього сім курочок. Ось тут я посадила фрамбозіні. Красуню, вже починає червоніти. Я вам скажу, що вона теж у мене росла в горщику. І я робила це вчора, тому що прикупила нову. Не знаю поки що, куди посажу, тому що я не знаю навіть, що я прикупила. Як сказала моя доня, щось тобі було пороблено. Можливо. Тому я спірею посадила, ось я такі виводила, щоб вона височенька була, сюди під тин, а сюди посадила оцю фрамбозіні. Я прикупила ще три черенка. Ну, такі, у мене є відео, я купувала на каналі «Надоїло жити в місті». Надоїло жити в місті, здається так, не пам'ятаю. Здається так. Е, пані Іночки. Ну, буду поки що садити їх в горщик, щоб вони гарно наросли, а потім буду висаджувати їх там на той, на тому, на вхідній зоні, коли заходиш в двір, щоб було гарненько. Нарощу їх, гарненькі кущики, і тоді буду висаджувати. Я вам скажу, що волотисті гортензії найкращі. Ну, то ще, звичайно, хвойники. Волотисті гортензії найкращі. Вони мені дуже подобаються, вони не прихотливі, вони гарно зимують, майже не хворіють. Єдине сонце і вода. Ну і добриво, звичайно. Все. Посадили і не треба так, тому що широколисні у мене були, вони є в горщиках ростуть. Ну, прикривати, закривати я просто їх не хочу. Не хочу. Так, Толя почав співати. Ось посадила, нічого не треба вкривати, нічого не треба їй робити. Перезимувала ота красуня. І все. Вийшла і почала квітнути. Те ж саме і ці, бачите? Я ж кажу, я навіть в цьому році не удобрювала, тому що воно так швидко все росло, дощі йшли, воно так все швидко росло і швидко квітнуло, що я навіть нічого не, не вспівала сипати ніяких добрив. Найкращі для мене гортензії – це отакі, які не треба прикривати, які гарно зимують, які переносять отакі різні Примхи погоди і дарують нам красу. Все. Тому буду садити таку красу і деякі, звичайно, квіти, які у мене такі ростуть. Краса, правда? Ну, хости – це моя любов. Тут нічого сказати не можна. Звичайно, як жіночка писала, у вас їм тісно, і все-таки, звичайно, моя дорогенька, тісно, я ж навіть нічого не кажу. Тісно папороті мої, але просто що тісно, але посадити більше мені їх немає де. І не буде. Тому що, я ж кажу, від доріжки до тину півтора метри, бачите? Півтора метра землі. Що тут можна посадити, розмістити, щоб було гарно? А хости я люблю. Мої дорогенькі, ви там що, вже каву випили, поснідали? Що ви там будете снідати? Ну, я вранці не снідаю, я п'ю тільки каву. А що я буду снідати, я навіть сама не знаю. Чогось нічого не хочеться. Отак трішки салату зроблю. Вчора взагалі нічого не хотіла, пила тільки ряжанку. Ну, не знаю, чогось нічого зовсім не хочеться. Але готувати треба. Готувати треба, звичайно. Ну, показати вам, що я прикупила? Прикупила ось таку красу. Краса чи не краса, не знаю. Оце, як сказала моя дочка, неподобство. Оце неподобство коштує триста гривень. Оця, ну, сказала продавчиня, я її, добре, що я її знаю. Кажу, кажи правду, тому що прийду ж додому. Тому що в горщику, бачите, кажу, вона у тебе зимувала на вулиці, чи вона у тебе зимувала в горщику десь. Каже, зимувала в горщику, але зимувала на вулиці. Отакі вони суцвіття, такі маленькі, бачите, зірочки такі. От. Отакі суцвіття. Не знаю, що це за чудо природи, треба вичитувати, мої дорогенькі, хто професіонал в гортензіях. Можливо, щось мені підкаже. Тому що квіти цікаві, але, я кажу, вона, можливо, ампельна якась, каже, ні. Ну, не знаю. Треба читати, вичитувати, але ж, як сказала моя доня, триста гривень за таке неподобство, каже, це дуже дорого. Ну, тут можна підросте трішки, можна черенкувати. Зараз піду в будинок, ще трішки полежу. Не хочу нічого зранку робити, повітряна тривога чи що. Не хочу поки що нічого робити. Масянечку, Масянечку накормлю і почитаю, що це воно таке за чудо. Ну, цікаво, цікаво. Дуже гарненькі квіти такі. Дуже гарненькі квіти, бачите?
Якщо вона гарненько зимує, то це якраз для мене. Потім висаджу оцю красуню в землю, приберу свої там морозники і сюди посажу оцю красуню. І буду її виводити так, як оці. Так, як оці мої красуні. Мої дорогенькі, відповідаю на питання. Дуже людям цікаво. Ну, жіночка мені написала, я, звичайно, розумію, що це, ну, ну, ну що вам сказати, так? Недолугість якась, але ж цікаво. Квіти ви купуєте, квіти ви садите, доглядаєте, будинок у вас не доглянутому виді. Мої дорогенькі, ми будували будинок в Радянському Союзі. Розумієте? Коли нічого не було. Хто жив в Радянському Союзі, той знає, що будуватися було практично неможливо, тому що нічого не було, просто нічого не було. Мого чоловіка бабуся прикупила дві кімнатки, і до цих двох кімнаток ми будували свою, свій будинок. Велика кімната, кухня, ванна, туалет, кочегарка і прихожа. Ну, ось в кухні робимо, робимо ремонт, потім вам покажу. Звичайно, ми будували не так, як нам хотілося, тому що три з половиною сотки участок, ви розумієте, в ті часи мені прийшлось дуже багато заплатити грошей, щоб мені добудувати у длину шість метрів. Це було неможливо просто. Ну, це питання, звичайно, через гроші я вирішила. Ну, і в дев'яносто п'ятому році я її, в четвертому році, здається, да, в дев'яносто четвертому році я здавала цей будинок, здавала, знову оформляла. Ну, це був кошмар, один кошмар, тому що такі були часи, що дуже були тяжкі часи, тому що розпада-, розпався Союз і все таке, і грошей не було, і зміна, і ці реформи, і взагалі нічого не було, можна сказати так. Я навіть не знаю, як ми пережили ті часи і, і рекети, що тільки не було. Все це ми проходили. Тому, мої дорогенькі, кому так цікаво, ця частина будинку, яка ось виходить на мою сторону, це не моя частина. Вам цікаво, показую. Це не моя частина, це сусідська частина будинку. Розумієте, добре, що люди, які прикупили, тому що раніше, коли жили інші хазяїни, то тут були дерев'яні вікна, і вони Були в такому стані, мій чоловік каже, боже, ну вони ж нам випадуть ось на нашу цю доріжку. Каже, давай зробимо якісь, хоч якісь грати, щось таке, щоб я кажу, боже, воно тобі потрібно? Нові люди прикупили і зробили оце, хоч зробили, це поставили вікна. Ну так у Радянському Союзі було. В землі було багато, будуватися не було де. Люди будували, якщо є була така можливість, то люди будували другий поверх, який не дозволяли будувати в Радянському Союзі, розумієте? Справа, зліва, хто як міг, так і добудовувався. Але це все було дуже-дуже важко. Тому, кому дуже цікавить мої красуні квіти, коли е, ну, людей же цікавить, чому, то, тому, тому що це частина не моя. Подобається вам чи ні, але воно не моє, мені воно теж не подобається. Ну, доріжка. Мені воно теж не подобається. Мої гортензії. Ой, в Толі стільки там на криші го- голубі. Боже, мама дорога, скільки тримають їх курочок, і вони дуже багато. Про доріжку. Теж не подобається моя доріжка, мої дорогенькі, цій доріжці сорок з лишнім років. Розумієте, тоді не було оцих таких, е, не було цього цегли такої, знаєте, фігурної, як коли зараз оце викладають доріжки і все таке. В ті часи такого не було. сорок з лишнім років, розумієте? Ми цю доріжку робили з чоловіком самі. Брали пісок, там, цемент і все таке, і, і оце самі цю доріжку робили. Зараз мені цю доріжку, я не буду її робити. Немає сенсу зараз її робити. Зараз є війна, і вкладати кошти в велике будівництво, звичайно, я не буду. Тому що війна і тому що ніхто не знає, що буде завтра. Тому, кому так цікаво, що я саджу квіти, а таке неподобство у мене з будинком і доріжкою, ну, таке неподобство. Навіть, ну, дечого багато, що мені теж не подобається. Гараж наш, <laughs> розумієте, чоловік взяв, закрив вікно, кажу, треба тобі якусь штору туди пошити, тому що просто закрив вікно, щоб сонце дуже пече. Ось бачите, який у нас дерев'яний стовп ось тут. У Радянському Союзі, коли ми проводили світло, так, ми не могли купити, його не було. Оцих бетонних таких стовбів, їх не було. А світло треба було провести.
Тому електрики нам порадили, ну що робити, світло ж треба, так? Тому ми прикупили ось такий великий дерев'яний стовп, поставили його тут і так нам провели світло. Ну, Радянський Союз, розумієте? Зараз це все смішно. Зараз, звичайно, це і можна поміняти стовп, але просто зараз це великі дуже кошти. Просто дуже великі. Я вам скажу, що мій знайомий хотів провести світло від вулиці до будинка. При тому, що він буде купувати свій кабель. Те ж саме і ми все робили. І зараз, якщо я хочу поміняти стовп, то йому сказали, знаєте скільки? До будинку, від вулиці до будинку, це він буде робити, ну, свої кабеля. сто п'ять тисяч. сто п'ять тисяч. Він каже, ну це, ну де це такі ціни і що це воно таке? От сто п'ять тисяч, щоб провести світло від вулиці до будинку. Тепер нам, щоб змінити оцей стовп, ну його треба було б винести на вулицю, нам теж треба заплатити дуже великі кошти. Так як війна, чоловік каже, хай поки що стоїть. Поки війна, хай стоїть, тому що це буде не тисяча, не дві і навіть не двадцять, щоб ви розуміли. І навіть не двадцять. Зараз все, що зв'язано з світлом, дуже великі гроші. Тому частина будинка не моя. Дорожку ми змінювати не будемо, так вона поки що й буде, тому що їй більше сорока років. Стовп теж буде стояти. Квіти я буду садити, тому що це мені подобається, це моя розрада в житті. Ось вийшла і гуляю, бачите? Ну, а кому не подобається, мої дорогенькі, ну таку ерунду пишу, чесне слово. От ви... Ну, я розумію, хто це пише, я ж розумію, хто це пише, розумієте? Я ж вам кажу, будувалися ми в Радянському Союзі. Хто будувався, той розуміє, що не було нічого. Нічого. Зараз перебудовувати я цього робити не буду. Під час війни ніяких будівництв. Ми не знаємо, що буде завтра. Прожили день, дякуючи Богу, подякували нашим захисникам, тому що я кажу зараз, що тільки від них зараз залежить наше життя. Тільки від них. І все. І живемо далі. Тому подобається нам чи не подобається, дуже багато чогось не подобається. Дійсно, і мені теж. Але треба жити. Можливо б я б хотіла взагалі виїхати десь якесь інше Місто мої, мої знайомі купили в Закарпатті будинок. Ну, такий невеличкий все, але прикупили і зараз живуть там. Ну, село, знаєте, нема ж ніякої роботи, нічого. Я, як я без Києва буду жити, я навіть не знаю. Я без Києва жити не можу. Без Києва жити не можу. Тому, мої дорогенькі, живемо. Дякуємо, що ось, бачите, є у мене маленький такий квітничок. І я дуже задоволена, тому що гуляю вранці і насолоджуюсь. І думаю, працюю, і трішки забуваю, що живемо в такий тяжкий час. Тому, мої дорогенькі, садіть квіти, якщо є можливість. Бережіть себе обов'язково. Будемо далі дивитися, як оце буде чудо рости, сказала моя дочунька, донечка. Ну, отак. Що мені було пороблено, я не знаю. Але я прикупила це за ці квіточки. Ну, мені дуже цікаво, щоб вона зимувала. Тому що хочу різних волотистих гортензій посадити ось тут. Різних, різних кольорів. Ну, вони майже всі одного кольору. Потім вони просто змінюють колір на червоний, на рожевий. От, і щоб було гарненько, і щоб я не робила оці горщики. Тому, мої дорогенькі, дякуємо нашим захисникам, дякуємо і низько вклоняємося. Тому що надія у нас тільки на них, щоб Україна наша вистояла.